Вітаю! Інколи виникає потреба приховати папки або файли з певною метою чи навпаки відобразити їх для внесення деяких змін. Яким же чином ми можемо це зробити? Спершу я покажу, як можна побачити приховані файли або папки. Для прикладу, я візьму локальний диск C, де в мене встановлена операційна система. За замовчуванням, операційна система приховує деякі свої системні файли та папки, щоб користувач не міг внести до них зміни. Ось зараз ми знаходимося на локальному диску C. Тут є папки, які в принципі відкриті і вони не приховані, тобто ми їх бачимо. Як же нам побачити ті папки або файли, які приховані? Вони тут теж є, але ми їх зараз не бачимо. Для цього зверху у нас є різні вкладки: основне, спільний доступ, вигляд, засоби для роботи з дисками. Ми натискаємо на вкладку Вигляд. Тут у нас є різні групи команд. Ми обираємо групу команд Відображення. І ось тут у нас є приховані елементи. Ми можемо натиснути ось тут галочку, щоб вона тут поставилася, і в нас з'являться тут відповідно приховані елементи. Натискаємо приховані елементи. І ось ви бачите, з'явилися папки, які є напівпрозорими. Це означає, що вони є прихованими. І тут всередині, відповідно, є якісь файли або папки, які теж були приховані. Але це ще не всі файли та папки, які ми можемо побачити. Деякі з них ще досі приховані. Як же ми можемо і їх побачити? Знову переходимо у вигляд. І ось тут, де відображення, збоку у нас є параметри, натискаємо на них. Ось в цьому вікні переходимо на вкладку Подання. І ось тут нижче додаткові параметри. Йдемо до самого низу, і ось тут у нас є приховані файли і папки. Ми вибрали відображати приховані файли, папки і диски, коли ми галочку там поставили. Тепер ось у нас тут є приховувати захищені системні файли, приховувати конфлікти злиття папок і приховувати пусті диски. Якщо ми ці галочки знімемо і застосуємо ці зміни, збережемо їх, то відповідно з'являться ще інші приховані файли. Натискаємо, знімаємо тут галочки, підтверджуємо все. Окей. І тепер ми бачимо ще більше прихованих файлів і папок, які в нас тут знаходяться. А можливо, вам потрібно буде внести до них певні зміни, якщо ви просунутий користувач, то вам це допоможе. А тепер давайте все повернемо, як було. Заходимо у вигляд, переходимо в параметри, заходимо в подання, йдемо донизу. І ось тут не відображати приховані файли, папки і диски. Натискаємо і ось тут галочки ставимо. Але якщо вам необхідно, то можете залишити так, як є, і всі приховані папки і файли ви зможете бачити. Тепер натискаємо ось тут ОК і повернули все до того, як ми внесли певні зміни. Тепер, як ми можемо створити свою папку, покласти в неї файл і зробити її невидимою для будь-кого, хто зайде на ваш пристрій. Для цього створюємо папку відповідно.
Назву її приклад. Всередині в папці можемо створити якийсь файл, наприклад, Word. Хай ось так і буде. Тепер, як нам приховати? Натискаємо правою кнопкою миші на цю папку, заходимо в властивості. І ось тут ми натискаємо Прихований. ОК. Можемо застосувати як лише до цієї папки, так і до вкладених папок і файлів. Натискаємо ОК. Застосувати зміни до всього. Все, ви бачите, папка пропала. Тепер, як нам назад її відновити? Те ж саме робимо. Заходимо в вигляд, приховані елементи. І наша папка ось тут є, приклад. Ось. Ми можемо назад повернути її, щоб її було видно. Заходимо в властивості, знімаємо галочку прихований, ОК. Знову ОК. І папка у нас видима. Заходимо назад у вигляд, приховані елементи ховаємо. Наша папка залишається. Ось таким чином ви можете як побачити приховані файли та папки на вашому комп'ютері чи ноутбуці, або ж ви можете створити власну папку з файлами, перемістити те, що вважаєте за потрібне, дуже важливе, наприклад, важливу інформацію, навіть пароль поставити, а потім приховати цю папку, щоб ніхто її не міг знайти. Ну а потім, коли вам потрібно, можете назад її відновити, побачити, що там з файлами, видозмінити їх, ну, зробити те, що вам необхідно. На цьому все. Якщо виникнуть питання, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.